Лебідь, щука і рак.
Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо нього щука, зупинилась і питає.
Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?
А навіщо тобі знати?
Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюсь без свіжого повітря.
Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни.
Візьми й мене з собою.
Сказала щука.
А чого ж, про мене все одно? Хочеш, так подамось разом, веселіш буде.
Почув їхню розмову рак і каже.
Візьміть і мене.
Ну так що ж, хочеш, отправляйсь і ти з нами, гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам тоді скажу, коли летіти.
Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють літать у повітрі. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і каже.
Ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра, після обіду рушимо в дорогу.
Щука сказала ракові, рак подумав і каже.
А як же ми, сестро, будемо на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило аж до теплого краю.
А як же ми візьмемо?
Спитала щука.
Ну та як? Та давай складемо харчі на візок, упряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію. Він нам поможе. Втрьох ми потягнемо за собою харчі.
Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже.
Ну, ви тут готові? А то я вже лечу.
Готові, готові, так.
Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести.
Давай ми всі троє впряжемось і подамося.
Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу.
Рак прив'язав лебедя за ногу, свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилась зубами.
Ну, разом рушай!
Ну, разом. Раз, два, поїхали!
Рушай!
Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігнулася у воду на глиб, а лебідь,
Давай, давай, давай.
Поїхали, поїхали, поїхали!
замахавши крилами, рванувся вгору.
Та тягни, та то не тянеш ти так.
Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялись і мало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло брались.